Привіт, мене звати Євгенія, це мій канал про в'язання, який називається Чарівна. В сьогоднішньому відео ви побачите, чим я займалась останні два тижні з мого в'язального життя. Добрий ранок. Я перед вами це все розклала не дарма. Вчора весь вечір я оце тут крутила ці нитки, ні, ніяк не могла придумати, що з ними зробити. <clears throat> Зробила такий зразочок і, і на цьому зависла, бо я не, не розумію, не розумію, на що мені може вистачити. Точно вистачить на якусь жилетку, але, чесно кажучи, я не хочу жилетку. А, <clears throat> чесно, мало ймовірно, що мені вистачить на светр або на кардиган. Ну, на тіло вистачить точно, а от рукави <laughs> під питанням. Я от не знаю. Не знаю, що робити. І навіть я, чесно кажучи, не знаю, як це розрахувати, бо, як ми бачимо, тут на жодному немає ніякого маркування, метражу. У мене нема вагів, точніше вони є, там нема батарейки. А чи вони зламані, я сама не пам'ятаю, що там з ними. Але навіть якби були, то мені, чесно кажучи, вага не допоможе, бо я теж не розумію, як це розраховувати. Не знаю. Мені це так дуже сподобалось, така вона м'якенька, гарненька. До речі, ці спиці, здається, сімка, і вони так ідеально підійшли. Я думала, треба менше брати буде. Але ні, ці вийшли просто ідеальні. Тепер у мене ця ідея фікс не виходить з голови. Щось хочу вже почати, але що? Ой, не знаю, може ризикнути і спробувати типу кардиган, а якщо не вистачить на рукави, то докупити щось. Важко, важко. <laughs> Щось придумаю. Все, <laughs> не вистачило в мене вже сили волі видумувати, там щось рахувати. Я просто сіла і набрала петлі. Розрахувала той маленький зразочок, який в мене був на десять петель, наче має бути нормальний розмір. Коротше, буде це кардіган. <laughs> Я сподіваюся, я сподіваюся, що вистачить. Я собі так подумала, якщо зробити його вкороченим, <laughs> прям таким кроп-кардіганом, то в принципі має вистачити. А якщо не вистачить, то доведеться докупити. Ну, я думаю, там, ну, наприклад, двох мотків мені вистачить. Мені, мене зупиняє лише те, що я не знаю, що саме треба купувати, бо я ж не знаю, що це за нитка. Але, в принципі, воно так схоже на якась там дроп, дропс, е- якась там така м'якенька є.
Ну, коротше, неважливо. Я думаю, що можна буде знайти щось таке. І в мене кольорова гамма, в принципі, широка, ну, така широка палітра, скажімо. Тобто, в принципі, навіть якщо не буде такого самого кольору або будь-якого з тих п'ятьох, що в мене є, то якийсь там рожевий або бузковий точно знайдеться. Отак. Тому сьогодні двадцять, двадцять восьме, чи яке там, останній день лютого, сьогодні двадцять дев'яте, мабуть. І от ми починаємо відлік цього кардігану від сьогоднішнього дня. Мої вітання. Сьогодні вівторок, п'яте березня. Я доєдную, щоб показати вам, скільки тут в мене вже пров'язано кардіганчика. Зараз я його так виверну, щоб вам показати. От так, я вже від'єднала от ці полочки. От вони. І оце я в'яжу спинку. Поки що, поки що, пряжі стільки, ну і виглядає, як наче мені може вистачити. Але я не зарікаюсь, бо не знаю і не рахувала, ну, як я вже і казала. От, е, єдине, що я хочу сказати з приводу цього светрику. Це була така не найрозумніша затія, оце в'язати <laughs> з цими різними нитками. Тільки гляньте, скільки в мене тут цих кінчиків. О, я вже дивлюсь на них, мені вже стає лінь, ну, навіть уявляти, якби я буду їх заправляти. Не те, що потім реально заправляти. От. Я вже і подумала, на що я це зробила. Можна було просто, просто ці нитки використовувати. От, наприклад, оці дві, в дві нитки просто в'язати, вона була б така товста, ну, типу як сто на сто. І я б її доєднала до тієї, як, з якої я в'язала попередній кардіган. Ну, але вже я так не зробила, оце я не буду вже розматувати, <laughs> бо це буде ще більш тупо. От, вже дов'яжу, як там вийде. Ну, все ще мені здається, що на рукави тут не вистачає. Але, ну, то вже будемо дивитися так. Може, в мене буде жилет на гудзиках. <laughs> Подивимося, коротше. Я вже, вже почала, що робити? Що раз почала, то треба закінчити. Якраз це такий челендж, не знаю, що я в'яжу. От. Ну, кольори прикольні, скажіть. <laughs> Таке поєднання. Вони такі всі, ну, наче з однієї палітри, але різні. І разом виглядають класно. Коротше, поки що мені подобається. От, це я пров'язала, а, як я і казала, я починала в'язати, здається, першого березня, да?
А, ні, в останній день лютого, двадцять дев'ятого. От, то не те, щоб я якось стабільно в'язала, я там в перший день пов'язала, в другий день пов'язала, потім два дні не в'язала. І там на вихідних день я в'язала, день не в'язала. Коротше, оце стільки я пов'язала. Планувала в'язати кожен день, щоб подивитися, як швидко я можу це зробити. Але <laughs> перепланувала, от. Так, але це не все, що я хотіла сьогодні показати. Це я відкладаю. Я отримала посилку з України. Тут в мене майбутній плюшевий пледик. Такий пледик, то я буду своїй тітці в'язати такий пледик. Зараз я вам покажу, почекайте. Hello. Отакий пледик, ну, таким візерунком, плетенка чи якось так, я буду в'язати такий самий, але великий. Цей маленький, це, це пледик моєї доньки, а цей для моєї тьоті я буду в'язати, ну, такий вже великий, дорослий. От, і отакого кольору. До речі, дуже класний колір. Ми коли обирали, вона хотіла якийсь бежевий, але на сайті вони були такі коварні. <laughs> Там м- колір був якийсь медовий чи що, а він на фотці більш-менш нормальний. Але була підозра, що він буде такий, як знаєте, гірчичний, якийсь, ну, з жовтинкою. Коротше, ми довго вибирали, я ще дивилась огляди, ну, у відео, щоб зрозуміти, який саме нормальний, бо на сайті було важко зрозуміти, який. От, і зупинились на такому, це, це знаєте, який? <laughs> Не знаю, де це моє. А, нуль нуль дев'ять, здається. Думаю, так. От, і, до речі, оця, ну, цей візерунок, за яким я в'яжу, ну, це один з найпростіших. Це, тобто це найпростіший, <laughs> що може бути. Я в'язала по майстер-класу з відео магазину Candy Yarn. От. А, і купувала, до речі, це я Candy Yarn. Моя мама, коли їздила в Запоріжжя, купила мені там фізичного магазину. От. І купила вона мені оце. І я хотіла Альпін Альпаку, а її не було. І, здається, вона чи знята з виробництва, чи що. І, коротше, там сказали, що такого ж розміру оцей. Суперлана Максі. Е, не бачу колір, це сто шістдесят один. Ну да, і тут пишуть, що сто грам на сто метрів. Ну, чесно кажучи, так не виглядає. Ну, але ладно, вони пишуть, що, що <laughs> нема причин не вірити. Купила, купила отакі і отакі. Мені здається, вони навіть нормально поєднуються. Було б непогано, якби мені одної упаковки вистачило на один кардіган.
Ну, тоді б я поєднала дві таких, три таких, наприклад, а тут три таких, дві таких. Отак. Але ще не знаю, ще до цього мені треба завершити інші справи. А це не останнє, що я вам хотіла показати з покупочок, бо вчора ж приїхала все-таки посилка з України, і там, і там покупочки для тих, кому за двадцять п'ять. Це топ. Це топ. Я знаю, що це не про в'язання, але це така крута штука. Це скіпідар. <laughs> Якщо хтось не знає, що це таке. Це розчин там з, ну, суміш всяких олій, витяжок, з хвойних витяжок, чи як воно там називається. Це, типа, ну, медичний розчин для ванної, щось таке. От, і е, я така думаю, покупаю, все супер-пупер, а тут виявляється інструкція на шість сторінок, <laughs> як її там треба готувати, як треба додавати її в ванну. Е, коротше, якщо будете приймати, то вам треба ознайомитись з цією інструкцією, бо <laughs> це реально вам не хіханьки. Е, бо я... Коротше, я додала її в ванну, я читала інструкцію, там писали, що може бути покалування, може бути <laughs> запаморочення, там щось ще. Але мене це не лякає, я думаю, та нічого страшного не буде. Треба купатись в температурі тридцять сім градусів. Ну, я, звісно, теж не виміряла там термометром, я просто пощупала, <laughs> і вона нормальна така, не, не гаряча, я думаю, підійде. І от купаєшся десять хвилин в цій температурі, а потім додаєш трошки теплої. І коли я додавала теплої, мені так здається, я трошки переборщила, бо вона була прям гаряченька, і мене як торкнуло, <laughs> мене аж запаморочилась голова, вже, вже очі закривались, то я швиденько встигла вже випустити воду, трошки прийти до тями і побігла бігом в люлю, бо не знаю, <laughs> як би воно там могло подіяти. І, до речі, ще там писали, що типа, у тих, у кого понищений, ну, за низький тиск, їм начебто не можна е- в таких ваннах лежати. В мене за низький тиск, але був, був, ну, давно вже в мене не було такого, щоб був низький тиск, і я через це погано себе почувала. Ну, вже оце, мабуть, два роки, може, може рік. Може, колись і було, я вже не пам'ятаю. Останній раз я пам'ятаю, що вдома було таке. От, е, але що я хочу сказати? От я покупалась, незважаючи, незважаючи на те, що я трошки переборщила, і вже почала так себе <laughs> почувати. На ранок я... А, по-перше, я лягла спати, ну я не знаю, на, мабуть, я, коли мені наркоз кололи, я не так засинала <laughs> швидко, як тоді, після цього скіпідару. І таке враження, що в мене ніби вимикається весь організм, і всі мишці, м'язи, всі е, розслаблялись одночасно. Ну, це таке було приємне відчуття. Я виробилась, я вже давно не бачу, ну, рідко бачу сни, а тут мені всю ніч <laughs> сни, е, на ранок я проснулась, як нова копієчка. Таке враження було, знаєте, таке відчуття, коли ти там їдеш кудись в санаторій, або просто от йдеш на процедуру, там, де їх багато. Ти, наприклад, Поплавав в басейні, потім там посидів в джакузі, потім пішов, пішов в хамам, в баню, в сауну, в сольову кімнату, і оце все по колу, там по декілька разів, там якась ароматерапія, в тебе була масаж, і оце потім ти йдеш і лягаєш спати. От таке в мене було відчуття після скіпідарної ванни. <laughs> Чесно, це топ. Треба трошки, звісно, більше прочитати е, протипоказання і як там, ну, щоб наступного разу я там не крякнула в тій ванні <laughs> через те, що набрала е, гарячу воду. Але, ну, якщо воно буде на ранок кожен день так, ну, кожен раз, я маю на увазі після використання, то я <laughs> буду просто щаслива. І це треба додавати двадцять мілілітрів, ну, там двадцять-тридцять, я додавала двадцять на всякий випадок, і тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Це мені замовляли на мейкапі, але я не знаю, напевно, в аптеці теж є. От, просто раджу. Всім раджу спробувати. <laughs> Класна тема. Ніякі солі. Я тут купувала всякі солі для ванни. Там епсом, англійська сіль, там ще якась там сіль. Е, вони теж прикольні, але з цим не порівнятися. Це я просто обожнюю. Буду тестувати далі і вам рекомендую. Все, дякую за увагу. Вітаю! Сьогодні субота, дев'яте березня, і от я тільки що доробила свій пледик. Точніше, не мій, це буде подарунок, але я вже його закінчила, дуже задоволена, і мені не йметься. Це було, був такий легкий проєктик, що я вирішила почати новий проєктик гачком. Зараз спробую, от я думаю, використовувати ці кольори, якось їх поєднати. Тому зараз глянемо, що з цього вийде. Зараз я наберу, наберу повітряні петлі і буду якось щось там думати. Краще б я подумала, як завершити мій фіолетовий кардиган, який я почала тиждень тому. <laughs> Але, ну нічого, ця не буде теж зайвою. Все, починаю. Отже, ви побачили, що працювала я ці два тижні над трьома проектами. І один з них вже готовий, я вам вже про це казала, тому покажу його поближче. Це такий плед alizepuffy. Він отакий.
Він не сказати, щоб сильно довгий. Для мене він десь такий, але в мене і зріст сто сімдесят, в моїй тьоті зріст трошки менший, тому їй буде він ще вище. Отак. Але він і не мав бути такий, щоб накривав повністю ліжко або що, він тільки мав накривати ноги. От як на мені він зараз і лежить. Отже, я задоволена, все супер-пупер, ну це alizepuffy, що могло статись не так. Е, ще я тут, я вже закрила його, але не прибрала оцей останній цей і не заховала оці всякі з'єднання. От. Це справа десяти хвилин. Тим паче, що я буду відправляти, мабуть, наступного тижня, мені ще треба там докупити всяких подаруночків, тому час ще є. <laughs> От я і не поспішаю. Отак. Тому це готове. Наступного тижня, мабуть, поїде в Київ. <laughs> І переходимо до наступної роботи, яка, як мені здається, лишилась такою самою, як я вам до цього її показувала останнє. Отак виглядає мій кардіган. Здається, я саме на цій смужці вам і показувала на рожевій, або було на, фі-, на оцій, цій бусковій, ну не знаю. Коротше, небагато я тут зробила. Взагалі не дуже багато я в'язала останнього тижня. Перед останнього ще нормально, а останнього не дуже. І отже, отак воно зараз виглядає. До речі, мені подобається, як ця фіолетова вписалась поміж цих рожевих. Прикольно, от. І ще в мене трошки зникла мотивація над ним працювати, того що сьогодні в нас, наприклад, сімнадцять градусів. <laughs> Це так тепленько і, ну, неважко здогадатись, що малоймовірно я зможу його, якщо воно навіть вийде і в мене дов'яжуться, е, мені вистачить ниток і дов'яжеться все там в кардіган, то малоймовірно, що я встигну його поносити. Або вже коли ми знімемо повністю куртки, то просто замість верхнього шару одягу. От. Ну, але тим не менш, в мене трошки пропала мотива-, мотивація над ним працювати. Отак. Ну і останній проєкт, який я от тільки недавно почала, в п'ятницю чи щось таке, це от моя футболка гачком майбутнє. Я спочатку, коли е, в'язала оцю найпершу смужку, мені здалося, що я набрала дуже багато петель. І хоча ж вона була, ну, трошки така ширша, оверсайз, але мені здалося, що воно прям дуже оверсайз. Я думаю, ну це ж гачок, воно буде важкеньке і буде так негарно морщитись. Але коли я пров'язала ще оце, ну, один колір повністю і ще почала третій, то я дивлюсь, що вона така не те, щоб оверсайз, нормальна. Ну, от, скажімо, вона, мабуть, менше, ніж кофта зараз на мені. Отак.
Угу. На грудях буде трошки так впритик. І оце я доєднала такий, такий блискучий колір, ну не колір, таку блискучу пряжу. Ще планую доєднувати таку. Це така сама, як у мене була друга смужка. Оця. Це така сама, як була перша смужка. Оця. До речі, такої, такої пряжі в мене ще багато. І думаю, ще доєднати це, оце. Це схожий колір на цей. А, ні, не так, <laughs> не такий вже й схожий. Мені здавалося, що схожий. Ну, тим краще. <laughs> Е, і, мабуть... А, ще в мене отакий рожевий є, але я не знаю, це воно з цими плямками буде, мені здається, таке. Таке ото щось. Можливо, його я не буду доєднувати, бо він навіть зараз, я дивлюсь на нього, він мені не те, щоб дуже подобається. Скоріше, не подобається. Тому, напевно, ні. І ще в мене така смілива думка, може доєднати якусь смужечку цього. Мені подобається, як вони разом поєднуються. Можливо, подивимося. Ще я так повільно в'яжу, <laughs> що до того, як доєднувати якісь кольори, то в мене ще там півроку пройде. От, але м, цю футболку я в'яжу, бо хочу, мабуть, піти в ній на концерт, який буде щось там всередині квітня. Тобто в мене місяць, щоб дов'язати. Поки що в мене тут <laughs> дуже небагато. Це, мабуть, <laughs> от стільки, от стільки. Якщо в'язати таку саму довжину, то ну от я рівняю по цій довжині кофтини, вона така трошки-трошки нижча за джинси на високій талії. От, і, в принципі, футболку я б таку саму хотіла. І вона, ну, я не знаю, одна четверта, мабуть, від усієї довжини зараз. Так, отак. Ну да, мабуть, це одна четверта. Тобто ще чотири рази так, а потім рукави. Якщо цим займатися, то, то в принципі, тут нема що робити. Але я ж не займаюся. От, ну, побажайте мені, щоб я цим займалась і на концерт пішла в своїй новій футболці, щоб вона вийшла нормальною. І, мабуть... А, ні. <laughs> Ще я хотіла вам показати, що я вчора купила пряжу, один моточок, отакий. Е... Коротше, типу мохер, але мохеру тут десять відсотків, дев'яносто поліакрил і десять мохер. Але, е, мені здається, приблизно такий склад був у такого светрика, який в'язала гачком в два кольори. Один був Такий колір Тіфані, а другий меланжевий, там сірий з бі... чи чорний з білим, а воно виглядало як сірий, отак. І в мене лишилося, лишився той, той колір Тіфані, і трошки, мабуть, трошки того чорного, чорно-білого теж лишилось, то можна, в принципі, поєднати і додати цей, і зробити ще один такий самий. Або вже кардіган теж гачком з такої пряжі прикольно було б. Отак. Все. Це все, що я хотіла вам показати. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Якщо так, будь ласка, натискайте лайк, можете підписатись, можете додатись до мене в інстаграмі. Отут десь я лишу вам назву. <laughs> Минулого разу я сказала, що вона буде отут, а в мене не вийшло, і вона була отут. Тож десь тут буде назва. <laughs> Я буду рада всіх там бачити. Ну і все, побачимось в наступному відео. Всім багато натхнення на в'язання. Бувайте!